Черв'ячні передачі. Загальні відомості. Черв'ячна або зубчасто-гвинтова передача. Рисунок А. Ось дивимося, як вона виглядає. Являє собою кінематичну пару, що складається з черв'яка і черв'ячного колеса. Черв'ячну передачу можна розглядати як модифікацію гвинтової пари, довга гайка якої розрізається поздовжньою площиною паралельно осі гвинта і згинається в кругове кільце, зубчасте колесо, що обхоплює тіло гвинта, черв'яка по дузі. Черв'як – це гвинт з різьбою певного профілю, нарізаною на циліндричній поверхні, Архімедів, конволютний, евольвентний та інші черв'яки. Або на глобоїді, глобоїдний черв'як. Ось на рисунку Б зображений глобоїдний черв'як. Архімедів черв'як. Ось. Архімедів черв'як являє собою циліндричний гвинт з трапеціїдальним профілем різьби. У торцевому перерізі витки цього черв'яка окреслені архімедовою спіраллю. Конволютний черв'як – це циліндричний гвинт з прямолінійними обрисами профілю западин або витків у перерізі, нормальному до бічної поверхні різьби. Евольвентний черв'як 643Г, ось він, евольвентний черв'як. Бачимо його переріз, евольвентний. Можна розглядати як косозубе циліндричне колесо з дуже великим кутом нахилу зуба до твірної циліндра із малою кількістю зубів. Профіль витків зубів такого черв'яка окреслений евольвентою. Глобоїдний черв'як являє собою гвинт, нарізаний на поверхні тора, глобоїда. В центральній осьовій площині черв'яка витки мають прямолінійний профіль. Передачу з таким черв'яком називають глобоїдною. Незважаючи на те, що при однакових габаритних розмірах навантажувальна здатність передачі з глобоїдним черв'яком значно вища, ніж із циліндричним. Вона поки що не набула значного поширення через комплекс причин, пов'язаних із тепловідведенням, виготовленням і складанням глобоїдного черв'яка і черв'ячного колеса. Завдяки відносній простоті технології виготовлення черв'яка і колеса, зуби черв'ячного колеса нарізують черв'ячною фрезою, а різьбу черв'яка нарізують різцем на токарному верстаті або дисковою фрезою на спеціальному черв'ячно-фрезерному верстаті, передачі з циліндричним архімедовим черв'яком широко застосовуються в різних галузях машинобудування і народного господарства. Поряд з цим, останнім часом дедалі більшого застосування набувають і евольвентні черв'яки.
Переваги черв'ячних передач. Можливість здійснення одноступінчатої передачі з великими передаточними числами при невеликих габаритах, в кінематичних передачах У дорівнює від 5 до 500, а в силових У дорівнює від 8 до 80 і як виняток до 120. Плавність зачеплення і безшумність роботи, можливість здійснення самогальмівної передачі, тобто рух може передаватись тільки від черв'яка до колеса, але не навпаки, що важливо для підйомних механізмів. Невелика маса передачі на одиницю потужності при великому передаточному числі. Недоліки черв'ячних передач. Порівняно низький К.К.Д дорівнює від 0,7 до 0,92 внаслідок значних сил терця в передачі. Обмеженість потужності, що можуть бути ними передані, до 50-100 кВт. Сильне нагрівання передачі при тривалій неперервній роботі. Висока вартість матеріалу вінтів черв'ячних коліс, бронза та інструменти для нарізування зубів черв'ячних коліс, черв'ячні фрези, а також шліфування черв'яка. Незважаючи на недоліки, черв'ячні передачі широко застосовують в машинобудуванні і приладобудуванні завдяки можливості зміни кутової швидкості в широкому діапазоні при перехресних осях валів, у механізмах приводу тролейбуса, підйомно-транспортних машин, пасажирських і вантажних ліфтів, верстатів, різних приладів тощо. Геометричні і кінематичні співвідношення. Розглянемо геометричне співвідношення черв'ячні передачі з циліндричним архімедовим черв'яком. Відстань P виміряна між одноіменними точками двох середніх витків профілю різьби черв'яка. Ось бачимо на рисунку. Відстань P, ось вона. З цієї точки до цієї точки. Називається кроком черв'яка і черв'ячного колеса. Відношення кроку P до P називають модулем. M дорівнює P поділено на P. Циліндр на твірні, якого товщина витка і ширина западини різьби черв'яка однакові, називають ділильним. Його діаметр позначають D1. Ось діаметр D1. Черв'як, як і гвинт, може мати одновиткову, однозахідну або багатовиткову, багатозахідну різьбу. Кількість витків різьби черв'яка позначають Z1. У силових черв'ячних передачах застосовують черв'яки із Z1 дорівнює 1, 2, 3, 4. Хід витка для багатозахідного черв'яка PZ1 дорівнює P помножено на Z1. Ділильний діаметр черв'яка прийнято виражати через модуль D1 дорівнює M помножено на Q.
Параметр Q визначає кількість модулів у ділильному діаметрі черв'яка і називається коефіцієнтом діаметра черв'яка. Значення M і Q стандартизовані. Тангенс кута підйому лінії витка різьби черв'яка визначають на ділильному циліндрі черв'яка. Тангенс гамма дорівнює PZ1 поділено на PD1 дорівнює PZ1 поділено на PMQ дорівнює M на Z1 поділено на MQ, звідки тангенс гамма дорівнює Z1 поділено на Q. Таким чином, зі збільшенням коефіцієнта діаметра черв'яка зменшується кут підйому його різьби, що приводить до зниження К.К.Д механізму. Висоту ділильної головки HA2, ніжки HF2, зуба і радіальний зазор з черв'ячного колеса відповідно приймають HA2 дорівнює M, HF2 дорівнює 1,2 M, C дорівнює 0,2 M. Діаметри вершин витків і западин черв'яка DA1 дорівнює D1 плюс 2HA2 дорівнює D1 плюс 2M, DF1 дорівнює D1 мінус 2HF2 дорівнює D1 мінус 2,4 M. Ділильний діаметр черв'ячного колеса D2 в середньому перерізі при кількості зубів Z2 дорівнює D2 дорівнює M помножене на Z2. Діаметри вершин зубів і западин черв'ячного колеса в середньому перерізі DA2 дорівнює D2 плюс 2HA2 дорівнює D2 плюс 2M, DF2 дорівнює D2 мінус 2HF2 дорівнює D2 мінус 2,4 M. Міжосьова відстань черв'ячної передачі AW дорівнює D1 плюс D2 поділено на 2 дорівнює M помножити на Q плюс Z2 поділено на 2. Лінійна швидкість точки на ділильному колі D1 черв'яка вздовж його осі при обертанні черв'яка. V1 дорівнює PZ1 помножити на омега-1 поділено на 2π дорівнює PZ1 помножено на омега-1 поділено на 2π дорівнює PZ1 N1 поділено на 60, де омега-1 і N1 – кутова швидкість і частота обертання черв'яка відповідно. Лінійна швидкість цієї точки на ділильному колі D2 черв'ячного колеса. V2 дорівнює D2 помножити на омега-2 поділено на 2 дорівнює π помножене на V2 помножити на N2 поділено на 60, де омега-2 і N2 – кутова швидкість і частота обертання черв'ячного колеса. Знайдені швидкості V1 дорівнює V2 із умови зачеплення. Прирівнюючи праві частини двох останніх виразів, отримуємо P помножити на Z1 помножити на N1 дорівнює PD2 N2. Враховуючи, що довжина ділильного кола черв'ячного колеса PD2 дорівнює Z2P, передаточне число дорівнює У дорівнює омега-1 поділено на омега-2 дорівнює N1 поділено на N2 дорівнює Z2 помножити на P поділено на Z1 помножити на P дорівнює Z2 поділено на Z1 дорівнює I, де Z2 – кількість зубів черв'ячного колеса, Z1 – кількість витків черв'яка. Сили у черв'ячному зачепленні К.К.Д передачі. Розглянемо сили, що діють у зачепленні черв'ячної передачі. Дивимося. М1, М2, FA1, FN, FR1, FT1. Силу нормального тиску FN між зубами колеса і витками різьби черв'яка, яка виникає при роботі черв'ячної передачі, вважаємо прикладеною в полюсі зачеплення. За правилом паралелепіпеда розкладемо F1 на три взаємно перпендикулярні складові. Fn дорівнює FT плюс FR плюс FA. Колова сила на черв'яку, яка дорівнює за значенням осьовій силі на черв'ячному колесі FT1 дорівнює 2M1 поділено на D1 дорівнює FA2. Колова сила на черв'ячному колесі, що дорівнює за значенням осьовій силі на черв'яку FT2 дорівнює 2M2 поділено на D2 дорівнює FA1. Співвідношення між величинами FT1 і FT2 можна знайти із їх взаємного розташування FT1 дорівнює FT2 помножено на тангенс гамма, або із врахуванням терця в черв'ячній парі FT1 дорівнює FT2 помножити на тангенс помножити на гамма плюс ро штрих, де гамма – кут підйому лінії витку черв'яка, ро штрих дорівнює від 1 до 6 градусів, зведений кут терця. Радіальна сила в черв'ячній парі FR1 дорівнює FR2 дорівнює FA1 помножити на тангенс альфа, де альфа дорівнює 20 градусів, кут профілю в осьовому перерізі черв'яка. Коефіцієнт корисної дії черв'ячної передачі визначається втратами на терця в зачепленні, втратами на розбризкування і перемішування мастила в картері і втратами в опорах валів. Причому останні два види втрат окремо не враховуються, а входять у експериментально знайдене значення ро штрих. При визначенні втрат на терця в зачепленні черв'ячної передачі, як у гвинтовій парі К.К.Д передачі, можна знайти за формулою. Ню дорівнює тангенс гамма поділено на тангенс помножити на гамма плюс ро штрих. Оскільки К.К.Д черв'ячної передачі істотно залежить від значення кута підйому лінії витка черв'яка, при зростанні кута гамма К.К.Д збільшується, то силові черв'ячні передачі не рекомендується робити одновитковими, оскільки при цьому гамма, а отже і К.К.Д малі. Застосування таких передач виправдане тільки при необхідно мати велике передаточне відношення, а також коли потрібне самогальмування передачі. Орієнтовні значення К.К.Д такі: при Z1 дорівнює 1, ню від 0,7 до 0,75, При Z1 дорівнює 2, ню дорівнює від 0,75 до 0,82. При Z1 дорівнює 4, ню дорівнює 0,82 до 0,92. Матеріали і конструктивні параметри виготовлення. У черв'ячних передачах поєднання великої швидкості ковзання із дуже несприятливим напрямком її відносно лінії контакту призводить до погіршення мащення, розриву масляного шару між тертьовими поверхнями, зниження К.К.Д, підвищення спрацювання і схильності до заїдання. Тому основним розрахунком для закритих, так і для відкритих черв'ячних передач є розрахунок на контактну витривалість, що запобігає викришуванню і заїданню. Розрахунок на витривалість зубів при згинанні роблять як перевірний. Черв'яки виготовляють із вуглецевої сталі 45 та 50 або легованої сталь 20Х, 40Х, 40ХН, 12ХНЗА, 18ХНВА, 38ХМІОА сталі із відповідною термічною або термохімічною обробкою і наступним шліфуванням та поліруванням поверхонь зачеплення. Довжину нарізання частини черв'яка приймають при Z1 дорівнює 1,2, B1 більше або дорівнює 11 плюс 0,6 Z1 помножено на M плюс А, при Z1 дорівнює 4, B1 більше або дорівнює від 12,5 до 0,9 Z2 помножено на M плюс А, де А дорівнює 25 мм, при М менше або дорівнює 10 мм, А дорівнює 30, від 35 до 40 мм, при М від 11 до 15 мм, А дорівнює 50 мм, при М більше або дорівнює 16 мм. Черв'ячне колесо виготовляють із чавуну при швидкості ковзання ВС менше або дорівнює 2 метри на секунду. При більших швидкостях ковзання виникає небезпека заїдання, тому черв'ячне колесо роблять складеним. Вінець, обід або бандаж виготовляють із олов'яної БРОФ 10-1, ОНФ ОЦС 663 або безолов'яної БРАШ 9-4Л, АЖН 10-44Л бронзи, а колесо колісний центр із чавуну СЧ 1532, СЧ 1836. Олов'яні бронзи, що мають високі антифрикційні властивості, дорогі, тому при ВС менше або дорівнює 7 метрах на секунду рекомендується застосовувати безолов'яні бронзи або латунь, які мають високі механічні характеристики при дещо знижених антифрикційних властивостях. Ширину вінця черв'ячного колеса приймають при Z1 дорівнює від 1 до 2, B2 менше або дорівнює 0,75 DA1, при Z1 дорівнює 4, B2 менше або дорівнює від 0,67 DA1. Найбільший діаметр черв'ячного колеса при Z1 дорівнює 1 DAM2 менше або дорівнює DA2 плюс 2M, при Z1 дорівнює 2 DAM2 менше або дорівнює DA2 плюс 1,5 M, при Z1 дорівнює 4 DAM2 менше або дорівнює DA2 плюс M.